Я після всіх робіт, яких пройшла, мала офігезний просто інсайт. Маленька зарплата — це не про гроші, це взагалі не про гроші, а це про те, що ти кожен день віддаєш свій розум, навички, вміння, сили за те, що вже давно тобі не відповідає. Ти вже виросла, ти вже можеш набагато більше, ти вже тягнеш те, що в принципі не потягне в даній ситуації, да, хтось. Я, наприклад, працюю 10 років, і я працюю по <laughs> 10 років на ті самі гроші. Іноді це були менше. Тобто в мене вже офігеть який досвід, в мене дуже багато навичок і вмінь, в мене є офігеть суперсила вирулювати з будь-яких ситуацій, дуже швидко вчитись, тому що мене, в принципі, не питали, вмієш, не вмієш, мені сказали завжди робити. І я зрозуміла, що я 10 років підряд працювала на ті самі гроші. Постійно в мене одна і та сама зарплата. Що це означає? Що це вже давним-давно не про те, що мало платять. Це вже про те, що я сама себе оцінила нижче, ніж я того варта. І мені стало навіть на секундочку трошки моторошно, тому що я це помітила, коли вже пройшло 10 років мого офіційного робочого стажу. Я працювала в таких конторах, в яких, ну, типу, треба вивозити, але просто сам факт.